І так, двигун уже ми зняли з просто сервісом. Він отакий от, я його віддаю на розборку, поїду. Ну, після того, як вже новий двигун поставиться, то може ще цей прийдеться назад ставити. Не знаю, за скільки мені дадуть за нього, тому що стан у нього не дуже, він весь тут, коротше, сальники тут, коротше, ужас. Коротше, все в маслі. Побачимо, заодно буде цікаво, скільки взагалі за цей 1.3 дадуть. Свічки нові ми викрутимо, поставимо новий двигун.
Я думаю, теж Вже не це. Тут, ну, от розпредвала сальник бачу нормальний.
Нормальний, да?
Коленвал трошки там впісявся.
Ну, головне, щоб не ми впісились.
Ну, само собою.
В общем, на сьогодні вже все, двигун знятий. Завтра вже будемо робити дефектування нового двигуна, так, Кирило Вячеславович?
Так.
І встановлювати полуося, радіатори, проводка. Коротше, всі ці діла.
Саме так.
Все, Поки що каса біжить, все нормально.
Я тут і не був потрібен. Да.
Якщо хтось не бачив, як виглядає подкапотне пространство Ланоса без двигуна, то от можете подивитися. Клас. Стільки місця. Мені кажется, туди даже з BMW якийсь мотор залезет на ура. Какой-то 3.0, М57, дизелек. Ну, это вже буде в следующих відео. От, до речі, в такому стані двигун, то, що я казав, він, бачите, він весь просто весь в маслі. Коротше, жах. Сальники всі, ужас. Тут так само. Масло. Коротше, тут масло всюди, цей двигун в жахливому стані. Але тут, в принципі, чисто. Я це чистив колись.